Друзі, всім добрий день. Всіх вітаю в цей сонячно-морозний день. Так, погода класна, світить сонечко, досить прохолодно, але це нічого. Трохи поділюсь з вами футбольними новинами. Ну, вчора відбулося, всі знають, мадридське дербі. Знаєте, як то кажуть, без сенсацій, то, що ми і говорили, і прогнозували. Четвертий чи п'ятий раз зіграли між собою Реал Мадрид та Атлетіко Мадрид в нічию 1-1. Ну, напевно, по ділу, хоча дуже сумнівно пенальті поставили ворота Реала. Анчелотті возмущався. Ну, до речі, пишіть в коментарях, було, не було. На мою думку, це за таке ставити, напевно, не треба, бо далеко від м'яча взагалі вже був гравець Атлетіко. Ну, подивимося. Фанати Барселони потирають руку, це для неї добре. І Барселона, до речі, сьогодні грає з Севіллею, непростий матч. Так, це не та Севілля, яка кліпала Ліги Європи один за другим. Але, знаєте, на один матч проти такого команди, як Барселона, вона налаштуватись може. Барса хоче скористатись втратою двох мадридських команд очок і закрутити інтригу неймовірно. Ну, подивимося, цікавий матч буде вечором. Ще ж, звичайно, в Англії кубок, нема чемпіонату. Вчора бачили, як Ман Сіті пройшов Лейтон Орієнт. Хусанов забив, ну як забив, там в нього попали, ну але вже як є. Челсі вилетіло від Брайтона 2-1. А сьогодні, звичайно, наш Ліверпуль грає на виїзді з Плімутом. Не просто з Плімутом, а з командою Макса Таловерова. Подивимося, я думаю, Ліверпуль основою грати не буде повністю, але має перемогти. Ну, пишіть, що очікуєте від цього матчу. До зустрічі.